Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вночі у Херсоні ворожі дрони поцілили у машину швидкої, яка їхала на виклик. Водій отримав вибухову травму та уламкове поранення. Травмований і фельдшер. Загалом минулої доби окупанти вбили одного жителя Херсонщини, ще 13 поранили.
Стало відомо про загибель жителя Херсону через російський обстріл 15 листопада. Під ворожий удар потрапив 75-річний чоловік. Він дістав поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним і близьким вбитого.
11 міст та селищ Харківщини обстріляли росіяни протягом доби. Найбільше били по Балаклії. Там зруйновані 9 багатоповерхівок, дитсадочок та автівка. Четверо людей загинули, більше 10 постраждали, серед них діти.
Зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Балаклії цієї ночі. По допомогу медиків звернулось ще четверо людей: 71-річний, 33-річний, 34-річний чоловіки та 39-річна жінка. У них вибухові поранення. Літнього чоловіка госпіталізували, решта троє продовжать лікування амбулаторно. Загалом за цей час відомо про 15 постраждалих, серед яких троє дітей і трьох загиблих внаслідок цієї російської атаки.
Цієї ночі ворог запустив безпілотники по Одещині. Внаслідок обстрілу палали порти та енергооб'єкти. Також пошкоджено кілька цивільних суден, є постраждалі.
Займання, що виникли, оперативно ліквідовані рятувальниками. На жаль, одна людина постраждала. Тривають відновлювальні роботи.
Не вщухають обстріли і на Донеччині. Під ударом були Краматорський та Бахмутський райони. Фугасними авіабомбами атакували приватний сектор та промислові зони. Безпілотником пошкоджено житловий будинок.
У Слов'янську пошкоджено два будинки. У Малотаранівці Краматорської громади пошкоджено приватні будинки. У Дружківці пошкоджено інфраструктуру. В Осиковому загинула людина. У Костянтинівці поранено людину. У Сіверську пошкоджено 8 будинків.
У лікарні померла 28-річна жінка, яку поранило внаслідок удару по Запоріжжю 18 серпня. Лікарі боролись за її життя майже 3 місяці. Загалом нині у лікарнях залишається 16 постраждалих, з них четверо у тяжкому стані.
Минулої доби росіяни обстріляли 17 населених пунктів області. Зокрема, 7 разів били кабами та 5 разів з РСЗВ. На щастя, минулось без загиблих та поранених.
Упродовж доби окупанти завдали 708 ударів по Запорізькій області. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження житла та автомобілів.
На Оріхівському напрямку ЗСУ відбили одну спробу наступу в районі Степногірська. На Гуляйпільському ворог 14 разів штурмував позиції наших захисників. Тим часом ЗСУ вдарили по захопленому Запорізькому залізорудному комбінату. Там зафіксували пожежі.
За попередніми даними, удар зруйнував понад 70% енергетики підприємства. Це може призвести до затоплення шахт та повної зупинки видобутку залізної руди. Комбінат є важливим для окупантів. У цьому році вони планували вивезти звідси близько 4,5 мільйона тонн руди.
Тим часом на ТОТ окупанти продовжують блокувати номери українських мобільних операторів. За даними руху опору, до кінця року їх повністю відключать.
За останні тижні номери, прив'язані до українських паспортів, майже не працюють. Такі випадки фіксують на загарбаних територіях Запорізької та Херсонської областей. Так легше контролювати та керувати.
Нетвереза водійка на Ауді влетіла в маршрутку на вулиці Перемоги сьогодні зранку. На щастя, ніхто не травмувався. За словами очевидців, Ауді рухалась зі швидкістю вище дозволеної. Жінка, що була за кермом, пройшла огляд, і драгер зафіксував 1,5 проміли алкоголю в крові. При цьому норма 0,2 проміли. На водійку склали 3 адмінпротоколи. 5 мільйонів українців подали заявку на участь у програмі «Зимова підтримка». Протягом 10 днів вони мають отримати 1000 гривень. Гроші можна витратити на оплату комунальних послуг, купівлю ліків, продуктів українського виробництва або задонатити на ЗСУ. Подати заявку на виплату усі охочі можуть до 24 грудня, а витратити кошти треба до 30 червня 2026 року. Кожна гривня на допомогу воїнам. У Запоріжжі до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку провели благодійний ярмарок. В обласному центрі молоді зібрались крафтовики, підприємці, журналісти та всі, хто підтримує захисників і наших колег, які нині перебувають на передовій. Як усе було, бачили наші журналісти.
У такій веселій атмосфері в обласному центрі молоді стартував ярмарок до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Свої вироби представляли місцеві майстри. Наприклад, пан Максим виготовляє гострі соуси, а перець для них вирощує в селі Бабурка. Каже, для нього ярмарки – це про емоції, а не гроші.
Не завжди ж ярмарок там це гроші, там, ну, бувають благодійні, соціальні ярмарки. Кожна ярмарка – це свято.
А майстриня Юлія сама робить свічки. Усі пелюстки та деталі виготовляє вручну.
Ще я хочу вам показати ось таку свічку. Це перлини. Кожна перлина зроблена руками.
Жінка тут позбирає кошти на потреби свого брата Максима. Він вже другий рік захищає нашу державу. Нині на Покровському напрямку.
Я вже багато років приймаю участь у ярмарках. Вот. І мене зараз сюди запросили. Я з радістю прийшла. Я вірю, надію, що все в нас буде добре, і кожен захисник і захисниця повернеться додому.
На ярмарку збирали кошти і на потреби журналістів, які нині воюють або їздять на нуль.
Вирішили допомогти своїм колегам і зібрати ярмарок, який допоможе це втілити в життя.
Продавали свої вироби як місцеві майстри, так і журналісти. Наприклад, колеги з газети «Горожанин Інформ», які навіть попри війну не припинили роботу.
Навіть 24 лютого, як почалося повномасштабне вторгнення, був випуск газети, і на слідуючий номер ми вийшли, вірячи в нашу перемогу.
Ярмарок влаштували до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. До заходу долучились близько 10 крафтовиків та представників місцевого бізнесу. А наприкінці ярмарку на його відвідувачів та учасників чекав концерт. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Тричі на тиждень у різних районах Запоріжжя роздають майже сотню гарячих обідів тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Це безхатьки, нужденні, сім'ї переселенців та літні люди, яким необхідна підтримка. Такі пункти безоплатного харчування діють у 4 районах міста. Де саме та що входить в обід – далі у матеріалі.
Раїсі Никифорівні 86 років. Вона вимушена переселенка. Рідну домівку покинула ще восени 22-го року. Каже, до пункту біля Свято-Покровського кафедрального собору приходить не вперше.
Діти окремо, а я зараз у гуртожитку, я переселенка з Оріхівського району. Переживемо. І вірю, що все буде добре і все буде хорошо.
Собівартість обідньої порції коштує 45 гривень. До неї входить гарнір, каша та м'ясні продукти. Тефтелі, колбаси, меню змінюють кожного разу.
Харчування відбувається 3 рази на тиждень за відповідним графіком. До речі, графік ви можете переглянути на сайті Запорізької міської ради або Департаменту соціального захисту населення. Нічого з минулого року не змінилося, ті ж адреси.
Годують людей, що опинились у скрутному становищі, тричі на тиждень коштом міста. За день на пунктах роздають близько сотні порцій у 4 районах міста.
Кашка вкусна, і кусочок колбаски, все вкусне. І попить. Нормально, вкусне. Спасибо.
До кінця року місто планує охопити такими обідами майже 2,5 тисячі нужденних. Окрім того, в Запоріжжі також є центр реінтеграції, що розташований на вулиці Радіаторна, 40, де можна заночувати, прийняти душ та пройти медичне обстеження. Дмитро Шишков, Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
До Дня студента у Запоріжжі провели молодіжний форум про можливості. Близько 200 студентів спілкувались із успішними місцевими підприємцями, а також мали змогу дізнатись про вакансії у місті. Більше дивіться далі.
Кожен з вас знайшов ті інструменти, які вам сьогодні допоможуть знайти себе, бо ви наше майбутнє.
Форум про можливості став для запорізьких студентів не просто подією, а майданчиком, де підприємці ділились досвідом та про перші кроки у своїй сфері.
Говорили про те, як скласти резюме, яке чіпляє. Поділилася трошки своїм досвідом, лайфхаками. Будьте собою, будьте чесними і зробіть так, щоб ваше резюме виглядало як ціннісна пропозиція.
Мене дуже вразила історія дівчини, як вона від звичайної офіціантки дійшла до рівня керівниці двох закладів.
Студенти проходили міні-співбесіди з роботодавцями, створювали резюме та отримували фідбек від HR-фахівців. Крім того, діяли інтерактивні зони та майстер-класи від місцевих компаній і партнерів.
До ярмарку вакансій залучено 10 роботодавців. Це наші постійні партнери, починаючи від великих підприємств, таких як «Запоріжсталь», такі підприємства, як «Віола», торгівельна мережа «Сільпо», багато інших.
Зараз з кадрами велика проблема, як в державних установах, так і в бізнесі. Да? І наш бізнес допомагає нашій молоді себе знайти. І тут така взаємодія, де вони і собі допомагають, і нашій молоді реалізуватися.
Майданчик для пошуку себе та профорієнтації студентів влаштував молодіжний центр разом з партнерами. Захід об'єднав не тільки молодь, але й бізнес, освітян і громадських активістів.
Основна мета нашого заходу – познайомити наших студентів з бізнесом, з промисловими підприємствами, а також дати їм можливість поспілкуватися і визначитися з майбутньою професією.
Окрім обговорень та знайомства з місцевим бізнесом, молодь також дізналася про програми стажування, гранти та сучасні тенденції на ринку. Організатори кажуть, якщо хоча б хтось після цього форуму зробить перший крок до роботи мрії, про можливості виконали свою місію. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В обласному художньому музеї презентували виставку об'єднання художників «Колорит». Митці організації вже три десятки років радують містян своєю творчістю, влаштовують різноманітні експозиції, вчать художньому ремеслу дітей та молодь. Нинішню виставку назвали «Фарби життя». Її вже бачила й наша знімальна група.
Яна Ясунас показує свою серію авторських мамаїв. Каже, кожна робота нова і особлива, має свій характер. Наприклад, ось ця картина після виставки відправиться до хлопців на фронт. Це напівмамай, напівміфічний восьминіг кракен. Раму для картини мисткиня зробила з уламків старих човнів, знайдених на березі Дніпра.
Це взагалі було замовлення від хлопців з підрозділу «Кракен». Вони замовили в мене картину на подарунок, щоб там присутній був Кракен на картині. Мамай був і Кракен.
І я кажу, я подумаю над образом. Потім я їм написала, що може давайте я об'єднаю ці два образи, і буде напівкракен, напівмамай. Вони сказали, дуже крута ідея, давай роби. Я коли її написала, настільки я закохалась в цю картину, що я їм пишу: хлопці, я не можу віддати, мені так подобається, я її залишу собі, я вам намалюю другого кракена. Вони, о, ну давай. Намалювала другого кракена, він ще крутіший в мене вийшов. Я кажу, ладно, віддаю вам першого, залишаю собі другого.
Окрім робіт Яни Ясунас, на виставці також представлені твори Миколи Шеверського, Наталії Коробової, Анжели Прокоф'євої та Світлани Жаховської. Окрім декоративно-прикладного мистецтва, тут є живописні та графічні роботи, а також унікальні техніки. Олена Сауріна, голова об'єднання художників «Колорит», працює у власній техніці вітражного розпису, поєднуючи пластик і фарби. Зазвичай створює роботи на різні теми, а для цієї виставки обрала квіти.
Я сама її розробляла. В картинній площині вітражно не пишуть отак, якби. Тут поєднання живопису таке і якби елементи самого вітражного розпису, який він буває ще площинний. Я сама цю техніку відробляла, поєднувала, там, знаходила викраски, робила, знаходила там рішення колористичні якісь. Ну так. Ну, воно цікаво, воно заворожує. От знаєте, як спробуєш, потім не можеш зупинитися вже.
На виставці «Фарби життя» відібрали доробки 15 митців колориту. Попри реалії воєнного часу, намагаються творити та популяризувати мистецтво.
Колорит – таке об'єднання, яке дуже відрізняється від інших творчих угрупувань таких, да, в нашому місті, бо воно дуже демократично. Зараз колориту повезло, дуже активні стоять во главі керівництва люди. Олена Сауріна, Ольга Харякова. Тому колорит ожив, він цікавий. Колорит об'єднує і художників, і майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Із майстрів на цій виставці представлена Наталя Коробова своїм петриківським розписом, дуже яскравим, високопрофесійним. Це як би прикраса всього об'єднання «Колорит».
Митці Запорізького краю продовжують своє творче життя. Сьогодні на цій виставці ми бачимо картини ранньої творчості, скажімо так, да, давні картини, і 2025 року. Це каже про те, що Запоріжжя незламне, Запоріжжя живе.
Спільнота колориту з кожним роком росте. Нині серед митців є викладачі вишів, мистецьких шкіл, народні ремісники та талановиті запоріжці-аматори. А от виставка «Фарби життя» – це своєрідний ковток позитиву, кажуть у музеї. Вона легка, спокійна і створена для того, щоб дати відпочинок душі серед тривожних буднів. Побачити роботи можна в обласному художньому музеї протягом місяця. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.